Чи є відпочинок, вихідні або відпустки в підрозділі?
Гарантовані відпустки. Тобто, якщо в нас немає погіршення обстановки, оперативної ситуації на фронті і тому подібне, відпустки без затримань, по графіку і так далі. Тобто ви маєте можливість дійсно без там, наприклад, якихось кавичок чи підтекстів, чи чогось ще піти у відпустку до своїх рідних та друзів. Пілоти, піхота і так далі. Тобто вони мають відпочинок. Це безпосередньо важливо для нашого підрозділу, бо мотивовані бійці спроможні робити щось нове, щось краще і щось ефективно.
Які основні умови в підрозділі?
Гарне забезпечення, це саме так. Тобто в нас немає якоїсь затримки з логістикою, саме там Б П Л А, якихось а, тепловізійних прицілів чи там якихось приладів і так далі. Немає затримки з логістикою провізії і тому подібне. За оснащення, да, це теж сюди і входить. Це все на реально класному рівні. Я служу з двадцятого року, і мені є з чим поєднати. В нашому підрозділі дійсно достатньо і навіть, мені здається, вище середнього там стосовно типу забезпечення. По-друге, пілоти, інженери, ці всі фахові такі професії, вони не скидаються на общак. Тобто, якщо ви приходите до нашого підрозділу, наприклад, да, там на пілота розвідувальних Б П Л А, ви займаєтесь пілотуванням. Якщо ви інженер, вас питають, що тобі потрібно, там, наприклад, якісь інструменти, тобі потрібна там офісна техніка. Мені здається, це одна із дуже реально приємних і гарних умов, до якої ми прийшли. Да? Тобто згодом прийшов підрозділ «ОРІОН».